Маєте власний бізнес? Бажаєте отримувати лояльних та залучати нових клієнтів? Корпоративний застосунок із вбудованими сервісами, лояльність, купони, крос-маркетинг, онлайн-каталог, відгуки, оцінка якості сервісу, сегментація клієнтів, розширена аналітика, зростання основних показників, ріст клієнтської бази тощо. Зручно та швидко використовувати додаток на касі. Клієнт вирішує, чи списати бонуси, миттєве нарахування бонусів, історія покупок.
Всім шанувальникам волейболу запрошуємо вас на жеребкування суддів на матчі сьомого туру чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги Демарт сезону двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири та перенесеного матчу в рамках четвертого туру чоловічої Суперліги Демарт. На екрані ви бачите розклад матчів та час їх початку. Також у нас є три кошики по шість кульок і один кошик з п'ятьма кульками. В кульках знаходяться прізвища та імена суддів, які призначені для суддівства даного турніру. В першому кошику прізвища та імена суддів, які будуть судити матчі дев'ятнадцятого січня, і відповідно те ж саме у другому та третьому кошиках. Отже, ми розпочинаємо. Для участі в жеребкуванні і виборі з першого кошика я хочу запросити менеджера В К «Буковина» Володимира Романцова. В сьомому турі, який розпочнеться дев'ятнадцятого січня на арені П В Л У, зійдуться Аланта з міста Дніпро та Галичанка ЗУНУ місто Тернопіль. Гра розпочнеться о чотирнадцятій годині. Спочатку ми витягуємо першого суддю матчу, а далі другого суддю. Будь ласка, прошу.
Отже, першим суддею матчу стане Олександр Осадчий. Дякую. І одразу витягуємо кульку з прізвищем другого судді. Другим суддею у нас стане Володимир Паєвський. Дякую. У другій грі цього дня о сімнадцятій годині зійдуться ес ка «Балта» з міста Балта та ве ка «Буковинка» з міста Чернівці. Отже, процедура аналогічна. Витягуємо кульку з іменем та прізвищем першого судді. Першим суддею цього матчу стане Олег Іванов. Дякую. І одразу обираємо кульку з іменем та прізвищем другого судді. Будь ласка. Другим суддею стане Віталій Паршин. В третій грі, яка відбудеться о двадцятій годині, зіграють ес ка «Прометей» місто Дніпро та Регіна Мегу О Ш В С М з міста Рівне. Отже, вибираємо кульку з іменем та прізвищем першого судді. І першим суддею цього матчу стане Михайло Медвідь. І одразу дізнаємося другого. Так. І другим суддею буде Сергій Гулька. Дякуємо вам, Володимир Іванович, за допомогу. Отже, ми визначили за результатами жеребкування з першого кошика прізвища та імена суддів на матчі першого ігрового дня. От чотирнадцятій нуль нуль зіграє Аланта проти Галичанки ЗУНУ. І там першим суддею буде Олександр Осадчий. О сімнадцятій нуль нуль зіграють ес ка Балта та ве ка Буковинка. І там першим суддею буде Олег Іванов, а другим суддею стане Віталій Паршин. І о двадцятій нуль нуль у нас зійдуться ес ка Прометей та Регіна Мегу О Ш В С М. Першим суддею там стане Михайло Медвідь, а другим буде Сергій Гулька. І зараз ми дізнаємося суддів на матчі другого ігрового дня сьомого туру жіночої суперліги «Демарт». І для участі у жеребкуванні і виборі другого кошика я запрошую менеджерку ве ка Буковинка Ванду Гринько. Отже, двадцятого січня о дванадцятій годині у нас зіграють Галичанка ЗУНУ з міста Тернопіль та ес ка Балта з міста Балта. Отже, процедура аналогічна попереднім. Обираємо спочатку кульку з іменем та прізвищем першого судді.
І першим суддею у нас стане Володимир Паєвський. Дякую. І одразу обираємо кульку з іменем та прізвищем другого судді. І другим суддею у нас стане Віталій Паршин. Дякую. О п'ятнадцятій годині на арені пвлу у нас зійдуться ВК «Буковинка» з міста Чернівці та «Аланта» з міста Дніпро. Ванда, прошу вас, обираємо першого суддю цього матчу. Отже, першим суддею у нас стане Михайло Медвідь. Так як в перший день він у нас був першим суддею, ми автоматично переносимо його на місце другого судді. Тому зараз, Ванда, вам, вам треба обрати все ж таки першого суддю цього матчу. І першим суддею стане Сергій Гулька. Дякую. І о вісімнадцятій нуль нуль двадцятого січня у нас зійдуться ВК «Добродій медуніверситет ШВСМ» з міста Вінниця та Регіна МЕГУ О ШВСМ з міста Рівне. Отже, обираємо першого суддю. Першим суддею буде Олег Іванов. Так як він в перший день у нас також був першим, ми автоматично переносимо його на місце другого судді і знову-таки обираємо першого суддю матчу. І першим суддею матчу у нас буде Олександр Осадчий. Дякую. Дякую, Ванда, за допомогу. Отже, ми з вами дізналися суддів на матчі другого ігрового дня сьомого туру жіночої суперліги «Демарт». О дванадцятій годині у нас зіграють Галичанка ЗУНУ та СК «Балт». Там першим суддею буде Володимир Паєвський, а другим суддею буде Віталій Паршин. О п'ятнадцятій нуль нуль у нас зійдуться ВК «Буковинка» та «Аланта», і там першим суддею буде Сергій Гулька, другим суддею стане Михайло Медвідь. І о вісімнадцятій годині у нас зійдуться Добродій та Регіна, і там першим суддею буде Олександр Осадчий, а другим суддею стане Олег Іванов. І переходимо до жеребкування третього ігрового дня. Я запрошую менеджера ВК «Буковина» Володимира Романцова допомогти нам. О дванадцятій годині двадцять першого січня на арені пвлу зійдуться СК «Прометей» та Добродій медуніверситет ШВСМ. Отже, процедура відповідно попереднім. Знову-таки обираємо першого суддю.
Сергій Гулька. Він автоматично у нас стає другим суддею, адже в другий день він у нас вже був першим, тому це зараз нам доведеться обрати все ж таки першого суддю матчу. І першим суддею стане Віталій Паршин. Дякую, Володимиру Івановичу, за допомогу. А тепер ми переходимо до жеребкування перенесеного матчу четвертого туру чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліга Демарт. І там о дев'ятнадцятій нуль нуль на арені пе ве ел у зійдуться ве ка «Прометей» з міста Дніпро та ве ка «Буковина» з міста Чернівці. Я запрошую до жеребкування Ванду Гринько, менеджерку ве ка «Буковинка». Прошу, обираємо першу суддю з останнього кошика. Так. І ним стане Віталій Паршин. Дякую. І одразу обираємо другого суддю. І другим суддею стане Олег Іванов. Дякую вам, Ванда, за допомогу. Отже, ми визначили за результатами жеребкування з четвертого кошика прізвища та імена суддів на матчі перенесеного четвертого туру чоловічої суперліги «Демарт». Отже, о дев'ятнадцятій годині двадцять другого січня у нас зіграють ве ка «Прометей» та ве ка «Буковина». І першим суддею там стане Віталій Паршин, а другим суддею буде Олег Іванов. За результатами жеребкування ми отримали суддів на всі матчі чемпіонату. Ці ігри відбудуться дев'ятнадцятого по двадцять друге січня дві тисячі двадцять четвертого року. І я дякую всім телеглядачам за увагу.
Маєте власний бізнес? Бажаєте отримувати лояльних та залучати нових клієнтів? Корпоративний застосунок із вбудованими сервісами, лояльність, купони, крос-маркетинг, онлайн-каталог, відгуки, оцінка якості сервісу, сегментація клієнтів, розширена аналітика, зростання основних показників, ріст клієнтської бази тощо. Зручно та швидко використовувати додаток на касі. Клієнт вирішує, чи списати бонуси, миттєве нарахування бонусів, історія покупок.